Щаслива сім'я немов ранкове небо. Кожного дня воно свіжими обрисами свідчить про небесну гармонію і злагоду. Сьогодні у програмі «П'ять хвилин для змін» дізнаємося секрети щасливої сім'ї. Протягом століть і дотепер у країнах Середземномор'я можна побачити будинки з внутрішніми двориками. У дворах садять виноградні лози, що швидко розростаються в теплому приморському кліматі. Рослина дає тінь, прикрашає двір і приносить смачні плоди, якими насолоджується вся сім'я. У дворі граються діти, а мати доглядає за ними через вікно. Увечері в тіні винограду на вечерю збирається вся сім'я. Таке затишне подвір'я стає місцем спілкування і зміцнення сімейних зв'язків. У сто двадцять восьмому псалмі написано: «Твоя дружина, як плодюча виноградна лоза в межах твого дому, твої діти, наче нові оливкові пагони навколо твого столу». Псалмист порівнює матір сімейства з виноградною лозою. Це гідний символ вірної дружини і матері в будинку. Дітей же Давид порівнює з пагонами маслини. Це дерево навесні випускає безліч молодих гілок, на яких з'являються зав'язі майбутніх плодів. Це передвістя нового врожаю маслин, а діти – передвістя майбутніх поколінь. У цьому чудовому порівнянні з природою підкреслено центральну роль матері і цінність слухняних дітей. Вони сприймаються як найбільші дари на цій землі. Батько сімейства постає успішною і щасливою людиною, яка благоговіє перед Богом, а сім'я його постійно отримує благословення. Псалмист пише: «Ти споживатимеш плоди праці своїх рук, щасливий ти і добре тобі буде. Так буде благословенна людина, яка шанує Господа». У такій ідилічній обстановці виховання проходить найкраще і має тривалий ефект. Рослини ростуть не самі по собі, не власними зусиллями, а тому, що отримують від Бога все необхідне. Дитина не може своєю силою чи прагненням додати собі зросту. Так само і ми, дорослі, турботами чи планами не можемо забезпечити собі духовного зростання. Дерева і квіти ростуть тоді, коли отримують з навколишнього середовища все необхідне для життя – повітря, сонце, світло і поживо. Чим ці дари природи є для них, тим Христос є для тих, хто покладається на Нього. Він для них вічне світло, сонце та щит. Як лозі і маслині потрібна сила Божа, щоби рости, так і у вихованні, без втручання Святого Духа, без Ісуса жодні методи виховання не принесуть плодів.
Перебуваючи у ньому і спілкуючись з ним щоденно і щогодини, ми зростаємо в Його благодаті. Він не лише засновник, а й звершитель нашої віри. Христос перший і останній, Він в усьому. Ісус повинен бути з нами не тільки на початку чи в кінці нашого життєвого шляху, а і на кожному кроці. Тоді діти через батьків відчують на собі Його безумовну любов. Стабільною сім'я стає завдяки участі Бога. Тому в Біблії сказано: нитка, скручена втроє, не скоро порветься. Як додаткова нитка робить мотузку міцною, так сила Божа скріплює сім'ю. Будьте відкритими для божественного впливу, щоби допомагати дітям і підліткам виростати в любові і слухняності Богу. Помолимось. Дорогий наш Небесний Батько, ми безмежно вдячні Тобі за наші сім'ї і за наших дітей. Ми запрошуємо Тебе, Господи, щоб Ти був постійно в центрі нашої уваги, в центрі уваги кожної сім'ї, щоб ми могли бути щасливими і могли славити Тебе. Амінь. Пам'ятайте, для того, щоб ваша сім'я була стабільна та щаслива, необхідна участь Бога.